Ну що, повним ходом обговорюється ідея, як створити новий військовий блок без США, але з Україною. І це дуже продуктивна ідея. Ясно, що до неї потім і США знову приєднаються. І тоді вимога Трампа, не вступ, вимога Путіна, щоб Україна не вступала до НАТО, буде виправдана, тому що ну, не буде вступати Україна до НАТО, а НАТО вступить в Україну. Коротше, політика викладає цю версію, і вона стає дуже актуальною, тому що давно говорили про те, що є потреба створити таку вісь Україна, Польща, Британія. Багато хто говорив, що треба створити європейські сили, але в ці європейські сили хотіли включити і Туреччину, але ключове, тому що у Туреччини є військо, яке вміє воювати. Ну, принаймні Сирія, принаймні там вони дуже багато воювали, і в них є досвід. Ну і українське військо, само собою. В цій концепції дуже важливо, щоб Трамп далі рухався тим шляхом, яким він рухається, а те, що він нас створив сьогодні, ну, я зараз вам двома словами розкажу, а потім ми пообговорюємо все разом. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Звичайно, з одного боку, це все сумно. Сумно те, що Трамп в свою Раду миру включив одного з диктаторів Центральної Азії, плюс свого друга Орбана, плюс Ердогана, якого не, не допускає туди, Ізраїль просто в шоці від цього, тому що він же ж Хамас підтримує. Потім е, Путіна, потім Лукашенка. Я не здивуюся, що туди може з'явитися там ще, припустимо, е, цей е, корейський диктатор Кім Чен Ин. Ну, ні, ну, я так і жартував, що і Ден Сяопін, ну, то, думаю, його не буде. Це ж е, е, Трамп намагається створити альтернативний світ диктаторів таких, значить, і я би сказав так, що, значить, такий, ну, така, ну, от у Трампа така гра, він хоче створити свій альтернативний, значить, Радбез, Радбез. От, і там він буде зустрічатися з цими диктаторами і цілком законно, тому що, ну, якби так, кожен його дзвоник і кожен його контакт з Путіним чи з Лукашенком викликає обурення. Так він буде казати, я займаюся безпекою Гази. От, в цьому контексті дуже цікавий лист, який обнародували, який, і про який вже писав, який прем'єру цього Норвегії, про те, що не дали Нобелівську премію, тепер мені ваш мір пофіг, буду займатися своїми ділами. Ну і Гренландія, Гренландія, Гренландія. Тут, Складна насправді ситуація з цією Гренландією, бо завжди, ну, невідомо, з чого виходити. От якби виходити з інтересів боротьби з Китаєм, то, звичайно, Гренландія треба, щоб її контролювали Сполучені Штати. Але чи можна вважати сьогодні Сполучені Штати такою силою, яка буде протистояти Китаю? Ну ні. Ну слухайте, якщо всі друзі Китая вже тепер друзі Трампа, ну це, знаєте, як, типу, на вечеринці дві красавиці хочуть з'ясувати, яка з них круче. І, і, і у той Путін, і у той Путін, і у той Орбан, і у той Орбан, і у той Лукашенко, і у той Лукашенко, а вони ж танцюють, уже там стриптіз починається, і хто ж з них круче? От це Сі чи Трамп? От, ну, звичайно, це виглядає смішно, тому що, ну, насправді Трамп неймовірно е, потужнішу державу представляє з точки зору зброї, з всього іншого. Але він, ну, якби, от, хоча здається, що у нього манія величі, але насправді він абсолютно недооцінює те, що відбувається в Сполучених Штатах, і недооцінює те, що, що собою являють Сполучені Штати як ін, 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 інструмент Заходу, як частина Заходу. Тому що коли він говорить про те, що йому Заход, Захід винний, так давайте не забувати, що саме Захід зробив Америку лідером світу. Бо якби не було Європи, то і лідерів світу не було. Зауважимо, що сьогодні існує кілька центрів отаких, ну, якби, ну, головних ринків, грубо кажучи. Це Сполучені Штати, це Європа і це Японія. От вам і три великих ринка. І головним домінуючим, домінуючою ланкою на всьому цьому був Трамп. Те, що відбувається сьогодні, це абсолютно чітко вписується в те, що повинен робити Трамп. Він звертає на себе увагу, у нього епатаж, він е, показує, що він може робити все, що завгодно. І, е, знаєте, от це мені нагадує те, що у нас робиться з корупцією. Спочатку ти дивишся на одну корупційну схему, потім на другу, на третю, обурюєшся, обурюєшся, кажеш, та як так можливо, та як це можливо. А потім в якийсь момент настає двадцята корупційна схема, і ти вже дивишся і кажеш, ага, ясно, ну і ще ці, і ще ці, і оцей Баканов, ну, Бак, ну от це ще й Баканов. І, і вже енергії такої, як обурюватись, як колись було про ці, значить, яйця по сімнадцять чи по цей велике крадівництво, вже такої енергії немає. Люди вже прилаштувалися, вже вони не те, щоб ні, не прилаштувалися, а звикли до того, що влада все краде. Красти стало частиною влади. І тому ти спокійно можеш красти, красти і красти, і розуміти, що вже нічого не буде. Мені здається, Трамп застосовує таку саму технологію. Він розуміє, що він розхитав світ так, що вже ну, ніхто не знає, що треба робити. Ну, ніхто не знає, що від нього чекати. Завтра він може ще щось придумати, післязавтра ще щось придумати. А що у нього в голові? Він хоче бути диктатором, він хоче, але він не може. Розумієте, він придумав цю Раду мира, де він буде диктатором, бо він ставить останню візу, чи буде все те, що вони там вирішать, чи ні. А питання в тому, коли я хочу подивитись, коли почнуться відмови. А вони почнуться, тому що, ну, насправді це не така проста історія. Е, фактично Трамп каже, я вас беру собі, е, значить, з дорадчим голосом. Ви там будете щось вирішувати, а я буду приймати остаточне рішення. Тобто він фактично намагається перехопити, як я вам вже казав, оточення Сі, і він точно так собі це уявляє, що от він зараз набере собі всіх цих друзів Сі, і тепер він їх очолить, він їх підкупить, е, зробить їх великими знов, і е, Сі залишиться один, і він тоді його доб'є. От така, мені здається, у нього концепція. Ця концепція достатньо смішна. Е, Китай буде спостерігати іронічно за цим процесом і чекати, поки це обвалиться. А коли це обвалиться? Ну, слухайте, вибори, на носі вибори. Е, Обирається третина Сената і е, повністю весь Конгрес в Сполучених Штатах. Е, Оці всі фішки, які зараз придумує Трамп, вони точно не сподобаються американцям. Ну, жодна з них. Ні Гренландія, ми дивилися історію з Гренландією, вона не сприймається народом. А коли почне вспливати, це ж завтра чекаємо новин про те, що він запросив в Раду мира всіх, ну, так сказати, недостатньо демократичних лідерів. Я думаю, що американці, ну, тобто почнуться потужні процеси і почнеться розвал в самій демокра... республіканській партії. Чи добре це буде в цьому, в, чи добре це буде для Трампа? А ми ж не знаємо, що він хоче. Якщо йому хайпу хочеться, ну, то він, у нього буде все добре. Отаке. Так що такі веселі новини. Ми з вами сумуємо, а кіт мій розважається, йому весело, гарно, тому що, не знаю чого, просто гарно і все. Може, думає про щось хороше, про весну, припустимо. Бо, ну, холодно і без струма важко. Але хлопцям на передовій ще холодніше і ще важче. Нічого, прорвемося. Слава Україні! Тримаємося.